Вітаю, мене звати Павленко Тарас Олегович, я хірург вищої категорії, абдомінальний хірург, займаюся малоінвазивною хірургією, лапароскопією.
Які існують види гриж черевної порожнини?
Види гриж зустрічаються такі: це пахові грижі, стегнові грижі, грижі передньої черевної стінки, які поділяються на післяопераційні, вроджені, набуті.
Які з видів гриж живота зустрічаються найчастіше?
Частіше за все зустрічаються грижі у чоловіків пахові, у жінок більше стегнові. Так що в практиці зустрічається практично п'ятдесят на п'ятдесят, що, що у чоловіків, що у жінок грижі різної локалізації.
Що провокує появу грижі?
Що може призвести до виникнення грижі? Це вроджена аномалія тканин, це набута аномалія тканин, наприклад, травми, операції, це може бути надлишкова вага, це може бути, наоборот, схуднення різке. При цьому тургор або тонус м'язів різко знижується, внутрішньочеревний тиск, як завжди, шукає слабке місце в передній черевній стінці і знаходить певні е- отвори. Це пахове або стегнове, або пупковий отвір, і там формується грижа.
Які є особливості діагностики та лікування грижі живота?
Як діагностуються грижі? Це в першу чергу при огляді хірургом або лікарем е, любої спеціальності, який може подивитися на цей дефект. Завжди ми в першу чергу дивимося руками і знаходимо цю грижу. Потім можна для підтвердження діагнозу зробити УЗІ черевної порожнини або зони, де є грижа, можна зробити М Р Т тої зони, де теж ця грижа сформована.
Які існують обмеження та протипоказання для людини із грижею живота?
Якщо виявлена грижа у людини, що можна робити? Рухатись, бігати, ходити, підніматися по сходинам, але не швидко, для того, щоб не збільшувати внутрішньочеревний тиск, про те, що я раніше казав. Чому? Це може призвести до е, грижі, яка буде защемленою. Що таке защемлена грижа? Це коли орган защемляється в грижовому кільці. Виникає виражений больовий синдром, і після цього пацієнта потрібно ургентно оперувати. Що можна зробити, щоб запобігти защемленню? Це зменшити внутрішньочеревний тиск, не сміятися багато, <laughs> це така порада. Якщо чихаєш, то притримуєш дефект грижовий руками, не піднімати тяжке, не ходити в спортзал, там, де працюєш ти з великим навантаженням.
Як довго можна ходити із грижею?
Філософське питання у пацієнтів, коли потрібно грижу оперувати і скільки з нею можна проходити. Е, можна проходити все життя і буде все нормально. Можна вийти з кабінету від лікаря, Нагнутися, зав'язати шнурки, буде защемлення. Виявлена грижа – це прямі покази до планового оперативного лікування. Не коли вона ускладнена вже, а планово, коли пацієнт обстежений, підготовлений до операції. Це, по-перше, для пацієнта краще, для хірургів краще, для анестезіологів краще.
До якого лікаря звертатися при підозрі на грижу живота?
При наявності грижі пацієнту потрібно звернутися до хірурга або до сімейного лікаря або терапевта, який може оглянути і потім направити пацієнта або до хірурга, який оперує, або до хірурга на консультацію просто.
Чи можна вилікувати грижу живота консервативно?
Всі е, грижі любої локалізації е, лікуються не консервативно, а тільки оперативно. Ніякі бандажі, ніякі мазюки, ніякі примочки, ніякі компреси грижу не вилікують.
Які симптоми вказують, що вже потрібна операція?
Інколи пацієнти задають питання, а коли ж нам піти уже на операцію? По-перше, коли грижа збільшується в розмірах, наприклад, за півроку вона збільшилась в два рази. Коли постійний больовий синдром, коли часто є больовий синдром з явищами защемлення, тобто вилазить кишечка, але пацієнт лягає сам на горизонтальне положення, вправляє цю грижу, йому легше стає.
Що буде, якщо не прооперувати грижу?
По-перше, це дуже великий ризик для життя. Чому? Тому що може бути защемлений орган, це кишківник, тонкий або товстий, це може бути сечовий міхур. І це може призвести до інвалідизації або до смерті пацієнта. Так що, якщо є грижа, зверніться за допомогою до лікаря-хірурга, який надасть кваліфіковану медичну допомогу у вигляді оперативного втручання в плановому порядку.